Привітуліки, привітуліки. 6 листопада, неділя. У нас зранку був мороз. Зараз о пів на десяту, на градуснику плюс 1 градус. Я сьогодні здоїла трішки дівчат. Це виходить за 4 дні. В середу ми доїлися, четвер, п'ятниця, субота не доїлися, і сьогодні неділя, четвертий день. Здоїла, воно вже таке липке, як молозиво. Пальці злипаються, де попало на руку, на пальці вже злипається. І у всіх уже пробки стали дівчата пробкувати, дійки. Тому я так думаю, вважаю, що це був останній раз, перший піддой і останній. А в нас там буяне чарлик. Я чую, що він бехкає. Вова сказав, що він ламає загороду, задню стінку. Зараз подивимось. Угу. Здоровенькі були. І що ти там натворив ото? Що там робиться? Що ото таке? Повидовбував, повигризав нижню, вивалив уже, да? Да. Що? Зачем ти загороду ламаєш? Куди ти лізеш? Тут усе розібрав, розламав. Переробляти треба. Тепер добрався до задньої, да? Навіщо ти ламаєш загороду? Не хочеш відповісти, ні? Що? Що? Ти красавчик? Ти красень? Красунчик. Так? Ти не слуха кусок. Ой, не мала баба клопоту. Це щоб Вові було чим займатися, да?
Ну так. А я зараз піду познімаю наші м'ясні тряпки, як і збиралася. Загрузю прання. І потрібно з'їздити забрати мої матуся з татусем учора цілий день займалися виготовленням кров'яної ковбаси. Ось. І вже сьогодні вранці нашими знайомими передали нам на Таранівку. Тому потрібно з'їздити, забрати ковбасу. А заодне докуплю, мабуть, я ще одну дощечку, отаку велику, як я вчора показувала за 150 гривень. Теж її пропитаю маслом, олійкою. І щоб було удобно різати м'ясо, сало, бо на початку грудня будемо другого кабанчика різати, а без великої дощечки зовсім не зручно. Всі клійонки порізали цього разу, все повикидували, тому що маленька дощечка 20, чи скільки вона там, мабуть, сантиметрів 18 на 25, воно таке ні до чого взагалі. Все, пішла загрузю машинку, хай пере тряпки і будемо одягатися, їхати в магазин.